У Лозовій початок опалювального сезону під загрозою. Б'ють на сполох місцеві керівники. Причина – шалені борги теплопостачального підприємства за розподіл газу, електрику та перед власними працівниками, які 3 місяці сидять без зарплати і вже починають звільнятися, говорить керівник Лозівського теплоенерго Сергій Малишев.
Ми з вами в одній упряжці, вибачте. Дай Боже, от, ну, ситуація така, посипеться теплоенерго, да, і розбігуться от люди. Ну, ви ж розумієте, що буде з містом, що буде з теплом, що буде з вашими будинками.
Вкрай скрутна ситуація на підприємстві виникла через дію урядової постанови про розщеплення коштів. Тепловики змушені більше половини своїх грошових надходжень перераховувати газовикам, говорить Сергій Малишев. До того ж, за його словами, підприємство не отримує державної компенсації різниці тарифів, яка складає 150 мільйонів гривень. До них додаються борги населення. Все це впливає на пуск тепла у Лозовій.
Вже нам, ну, чітко дають зрозуміти, що пускати Лозову будуть при 100% сплаті цих боргів. Ви розумієте, що це при нинішньому становищі, ну, це майже нереально. Тобто, безумовно, буде пуск тяжелый.
Звернення лозівчан в усі можливі інстанції з проханням призупинити дію урядової постанови хоча б на неопалювальний період, що дозволило погасити борги, не дали результату.
Дякуючи депутатам Лозівської міської ради, Сергію Володимировичу Зеленському за постійну підтримку, ми сьогодні змогли підготуватися підприємством до опалювального сезону. Дякуючи голові військової адміністрації пану Олегу Синєгубову, що ці питання також не осторонь було взагалі. Ми і отримали і матеріали.
Підготуватися до опалювального сезону лозівчанам також допомогли благодійники. Сергій Малишев дякує всім за підтримку і наголошує, така скрутна фінансова ситуація склалася і на інших теплопостачальних підприємствах України.